Життя можна розділити на дві частини: до появи зморщок та після. Організм починає старіти уже з 25 років. А у 30 ми помічаємо перші зморшки. Рано чи пізно, але всі ми постаємо перед складним вибором: вибором засобів для збереження своєї молодості та краси. Хочете дивитися у дзеркало і не бачити зморщок на обличчі? Ми знаємо, як повернути та зберегти вашу молодість. Представляємо швейцарську лінію засобів проти старіння Айвіс Малус Доместіка, вони містять екстракт активних стовборових клітин яблука, який миттєво поглинається шкірою. Завдяки цьому шкіра відновлюється, рівень зволоження зростає до 60%, а кількість зморщок зменшується до 30%. Айвіс Малос Доместіка це комплекс із трьох засобів для повноцінного догляду за шкірою протягом усієї доби. Є жінки, чиї життя вже було змінено. Давайте послухаємо їхні історії. Я спробувала крем віз кілька місяців тому. Мені дуже сподобались його консистенція і аромат. Уже через три тижні я помітила зміни. Колір шкіри став рівнішим, а вона сама ніжнішою і більш зволоженою. До крему входить екстракт особливого яблука, яке дуже довго не втрачає своєї свіжості і нев'яне. Виробляється крем у швейцарії. А як ми всі знаємо, швейцарська надійність уже стала легендарною. Коли я почала користуватися кремами Айвіс, уже через кілька днів я помітила, що моя шкіра стала м'якшою, рум'янішою, а зморщок стало менше. Багато хто, навіть мої колеги, почали розпитувати, чи я була у косметолога і якими засобами користуюсь. Уже вже за 3-4 дні використання я помітила, що моя шкіра стала більш гладенькою. У результаті багаторічних наукових досліджень було зроблене відкриття, яке допомагає зберегти джерело молодості. Все почалося із незвичайного яблука, що росте у віддаленому куточку Швейцарії. Воно привернуло увагу науковців тим, що навіть при тривалому зберіганні не втрачало своєї свіжості. Основний діючий компонент засобів Айвіс – це рослинний екстракт стовборових клітин, отриманий із унікального різновиду швейцарського яблука – шпетляубер Формула Фіто Целтек» стала справжнім проривом у косметології, а компанія-розробник Мібель АГ отримала приз 2008 року за інноваційні технології. Мене звати Фред Зоелі, я біохімік, і разом з моєю командою ми розробили новий активний інгредієнт на основі стовбурових клітин яблука. Технологія його отримання базується на заживляючій субстанції, яка виділяється на навмисно пошкоджені поверхні рослини. З цієї речовини ми видобуваємо стовбурові клітини, а потім переносимо їх на стовбурові клітини шкіри. Тим самим ми підвищуємо їх життєзбутні. Здатність змушуємо їх регенеруватись та призупиняємо процес старіння на клітинному рівні. Ефективність засобів перевірена. За результатами незалежного клінічного дослідження доведено, що айвіс забезпечує до 60% більш зволожену шкіру і зменшення зморщок до 30% у 100% жінок. Тож позбутися зморщок і почуватися привабливою цілком реально і для вас. Я б рекомендувала Крими Айвіс передусім своїй віковій групі – 30-40 років. Це відповідальний період, коли з'являються перші помітні мімічні зморшки. Я рекомендую засоби Айвіс усім, починаючи з 30 років. Вони виготовляються із якісних натуральних інгредієнтів, і їх ефективність доведена. Окрім стовбурових клітин, до складу всіх засобів входять вітаміни в 5 та Е, які повертають шкірі еластичність, знімають подразнення, стимулюють регенерацію шкіри та нормалізують клітинний метаболізм. Айвіс Еліксирдень містить ультрафіолетовий фільтр, що захищає шкіру від впливу сонячного проміння. Айвіс крем, ніч містить органову олію, яка живить та тонізує шкіру, розгладжує зморшки та сповільнює процес старіння. Айвіс миттєвий догляд за шкірою навколо губ та очей спеціально розроблений для ніжної шкіри цих зон. Він містить антиоксиданти, які підсилюють дію стовборових клітин та сприяють швидшому омолодженню шкіри. Усі засоби Айвіс виготовлені в Швейцарії, а їх ефективність доведена незалежним дерматологічним тестуванням. Купуючи комплекс засобів Айвіс саме зараз, ви отримаєте економію майже 200 гривень. Отримуйте найкращий ефект за найкращою ціною. У всьому, що стосується збереження молодості, кожна хвилина має значення. Не зволікайте, телефонуйте прямо зараз та заощаджуйте майже 200 гривень при покупці комплексу засобів Айвіс. Зберігайте молодість і зберігайте кошти.